Невеличке селище під Харковом на початку березня минулого року зазнало жахливої повітряної атаки. Авіабомби зруйнували в Яковлівці щонайменше 30 приватних будинків, троє людей загинули, 7 зазнали поранень. Зараз в селі вже працює магазин, двічі на день їздить маршрутка до Мерефи. Відновила роботу сільська амбулаторія. Перед кабінетом шикуються черги. Хтось прийшов за безплатними медикаментами, інші – на плановий огляд.
В Мерефу нам не так уже проблематично добраться, если уже по большому счету. В случай экстренно, швидка прилітає моментом. То, що Петровна сюди приїжджає, Катерина Петровна, яка в нас і була тут, ми щиро вдячні. От покуда живі, от і благодаря цим обстрілам хата в мене була розбита. Жінка пострадала, ногу подколола, зараження пішло. Вот вона в октябре ушла в мир иной. Сейчас село разбіглося практически. Вот, сейчас половина практически, ну не половина, но третя часть точно немає. Все наладиться. Покуда ще до цього вопроса не касалося, тому що ще мир нужен, тишина.
Пані Людмила із жахом згадує березневі обстріли, каже, страшно й досі. Здоров'я не поліпшилося, тож хоче, щоб лікарі в селі були на постійній основі.
Що я прийшла? За ліками прийшла, давлення поміряти, сахар у мене високий, трошки знизився. І кардіограму серця поміряти. Далеко було йти, ну прийшла. Для мене, щоб постійно був. То що я вже 65 років, я вже старенька, я сама живу одинока. Так що лучше, щоб кожен день був. Це таке. Не хочеться ще помирати. Побило в мене 5 вікон, фронтони на вікнах, ну на фронтони вікна побило. Стіна від галереї відійшла в мене. Да, всередині літньої кухні вікно перекинуло середнє, люстру опустило вниз. Мене підняло, не знаю, скільки ночі, світу немає. Я злякалась, поки начухалась в той погріб, а воно вже все, все случилося. <laughs> Ну, все от таке.
Зараз лікар приїжджає в Яковлівку раз на 2 тижні. Щоразу приймають до півсотні людей. Медики беруть участь у гуманітарному проєкті, ініційованому Академією сімейної медицини України за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Мета – допомогти жителям віддалених населених пунктів, де аптеки та лікарні зруйновані окупантами, отримати якісні медичні послуги.
Дійсно, вже працює транспорт, люди вже можуть доїхати, працюють аптеки, вони можуть отримати у свого сімейного лікаря рецепт І отримати по доступним лікам препарати. Однак, ну, ви ж бачите, люди все рівно дуже задоволені, дуже чекають. Ми привозимо медикаменти від ВОЗ, які роздаємо безкоштовно. Це медикаменти від основних захворювань серцево-судинної системи, цукровий діабет, бронхіальна астма. У нас є можливість зробити кардіограмку, оглядати пацієнтів, виміряти тиск, сатурацію, пульс. Ну, все те, що потрібно зробити от у сімейного лікаря на первинному огляді, навіть, можливо, трішки більше, але це вже наша, скажімо так, ініціатива. Ми виїжджали восени, коли сюди, ми не приймали в амбулаторії, ми приймали в машині швидкої допомоги, нам надавала міська рада, і ми приймали в машині на вулиці, тому що тут ще не було можливості, робився ремонт.
Місцева мешканка Надія впевнена, тиск та цукор в неї в нормі. Проте перевірити ніколи не завадить.
Що?
120 на 80.
Я сказала, що зараз буде нормально. Я вам сказала, я знаю, коли в мене поніжена, коли нормально, а коли той.
Давайте ми вам цукор поміряємо.
Давайте, яку.
Так, а ви в нас Сорокіна, да?
Праву, ліву, з якої сахар лучше <laughs> показує?
Сорокіна.
Надія Константинівна, 56, 28, 9. Хоч це вивчила. У мене пам'ять там, де сніда, туди і вечерять ходю. Пам'ять. Оце хоч запомнила. Ну і що сказала?
Норма 5,3.
Я ж вам сказала, що немає, я ж чувствую по собі.
Молодець.
Процедуру кардіограму, що потрібно зробити, робимо. Щеплення від коронавірусу, ну, сьогодні бажаючих не було, тому ми її не брали. А взагалі беремо з собою ж вакцину. Маніпуляції, якщо потрібно, високий тиск, робимо ін'єкції.
Хто ходить до лікаря? Ті, хто працюючі, там, молоді, вони не ходять до лікаря. До лікаря ходять діти, яких, ну, важко довести, як би там не було. Якщо немає свого транспорту, маршрутка, здається, йде вранці, а потім ввечері. Ну, тобто ти поїхав, а потім як повертатись. І це похилого віку люди, яким теж важко на ту маршрутку злізти наверх, потім вниз вилізти.
До маломобільних пацієнтів їдуть додому. Присутність лікаря у пішій доступності для літніх людей надзвичайно важлива, вважає медик. Особливо зараз, коли на фоні стресу можуть загостритися хронічні захворювання.